В цього міста моя енергетика. Ми зливаємося з ним у одне. Шарм будівель і вулиць естетика. Як же справді воно манівне! Парки, сквери і клумби трояндові, шум хрещатика, тиша серця, і гаї неймовірні лавандові. Він об'єднує різні серця, манить липками та Маріїнкою, золоті відкриває врата, Володимирським та Софією. В серці міста бринить теплота. А в душі його є і Солом'янка, Теремки є, і Нивки, і Поділ, Куренівка є, і Деміївка з розмаїттям новесеньких шкіл. У мені цього міста енергія, древній Київ – це сила моя. Тут душі та роботи синергія, гулу вулиць та нот солов'я.